Доброго дня, шановні друзі! Я Крістіанов Микола, баріатричний хірург. Якщо ви дивитесь це відео, то ймовірно ви розглядаєте баріатричну операцію як спосіб покращення здоров'я та якості життя. Сьогодні я розповім детально про те, як підготуватися до операції. Ця інформація допоможе вам мінімізувати ризики, зрозуміти процес та налаштуватися на успішний результат. Прийти в самому кращому функціональному стані до операції. Чому підготовка важлива? Часто пацієнти думають, що операція – це магічна таблетка, але це не так. Баріатрична операція – це потужний інструмент, але успіх залежить і від вас, від вашого підходу до операції, від вашого післяопераційного реабілітаційного моменту. Правильна підготовка дозволяє: перше, дійти до операції в кращому функціональному стані. Ви маєте бути готовими до операції, тому що ви маєте надлишкову вагу і вам потрібно покращити функціональний стан. Вам потрібно покращити стан ваших внутрішніх органів, в тому числі печінки. Друге, знизити ризики ускладнень. Чим ви в кращому функціональному стані підходите до операції, ви краще її переносите та маєте менше навантаження на серцево-судинну систему. Третє. Підготувати організм до нового режиму харчування. Четверте. Психологічно підготуватися до змін, які на вас чекають. Що таке передопераційна дієта і чому вона потрібна? Передопераційна дієта – це не просто вимога лікаря, це необхідність. Її основна мета – зменшення вісцерального жиру в організмі пацієнта, покращення функціонального стану печінки, тому що кожен пацієнт, який має надлишкову вагу, він страждає на жировий гепатоз. В певній мірі це полегшує доступ хірурга до операційної зони. Вважайте дієту перед операцією тренуванням, яке допоможе вашому розуму та тілу пристосуватися до нового способу життя. Зазвичай така дієта триває тиждень, але у пацієнтів з надлишковою вагою з індексом маси тіла більше п'ятдесяти може тривати два і три тижні. Основними правилами харчування в передопераційній підготовці є: їсти п'ять-шість разів на день невеликими порціями, використовувати правило долоні для визначення об'єму порції, пити достатньо води, але не під час їжі, уникати цукру, кофеїну та штучних підсолоджувачів. Краще готувати їжу самостійно. І головне, кожен прийом їжі має містити білок. Зазвичай на такій дієті пацієнти можуть схуднути на чотири-п'ять кілограмів, а то й більше, в залежності від особливостей організму. Медичні обстеження. Перед операцією лікар призначає медичні обстеження, які дозволять оцінити стан вашого організму. Зазвичай список включає загальний аналіз крові, ми оцінюємо рівень гемоглобіну, еритроцитів, лейкоцитів, загальний аналіз сечі, біохімічні аналізи крові, ми оцінюємо стан функціональної можливості печінки і внутрішніх органів. Виконуємо обов'язково обстеження, це кардіограма, щоб побачити функціональний стан серцево-судинної системи, чи потребує він додаткової передопераційної підготовки, чи ні. Ультразвукове обстеження органів черевної порожнини на наявність супутньої патології і гастроскопія. Ми маємо оцінити слизову шлунку, виключити наявність виразки, гастриту тощо.
Після цих обстежень пацієнти отримують консультацію терапевта, ендокринолога, обов'язково консультація перед операцією лікаря-анестезіолога. При необхідності консультація кардіолога. Також лікар може призначити додаткові аналізи в залежності від вашого стану. Потрібно обов'язково виконати всі ці обстеження, щоб розуміти, що ви готові до оперативного втручання. Такі обстеження можна пройти у нашій клініці, також або приїхати з готовими обстеженнями, пройденими по місцю проживання. Часто пацієнти скидають нам дані результатів обстежень в меседжах для їх дистанційної оцінки. Давайте детально розглянемо, що треба зробити на кожному етапі перед операцією. Перший етап – це один місяць до операції. Потрібно припинити прийом гормональних контрацептивів, адже це знижує виникнення тромбів, яке може виникнути під час хірургічного втручання. Зменшити або припинити куріння. Це дуже важливий аспект, адже куріння викликає спазм судин та уповільнює загоєння ран. В американських клініках відмовляють пацієнтам в операції, які палять. Це може спричинити серйозні ускладнення. Обов'язково потрібно відмовитись від алкоголю та кофеїну. Алкоголь та кофеїн впливають на метаболізм та підвищують ризик ускладнень. Якщо важко відмовитись взагалі від кави, то переходьте поступово на безкофеїнову каву. Також обов'язково потрібно збільшити фізичну активність. Ви покращите свій функціональний статус. Почніть ходити по тридцять хвилин щодня, довівши цю норму до години. Другий етап – сім днів до операції. Перестаньте приймати протизапальні нестероїдні препарати, такі як ібупрофен, аспирин, оскільки вони можуть впливати на згортання крові. Також не забувайте про передопераційну дієту, яка буде тривати тиждень. Тепер проговоримо про операційний день. Напередодні операції пацієнт приймає легку рідку їжу, крайній прийом їжі о вісімнадцять нуль нуль. Пацієнти обов'язково мають приймати ліки, які вони приймають по життю, які призначили їм кардіологи, ендокринологи. Перерви в прийманні препаратів не повинно бути. Перед операцією обов'язково потрібен хороший сон. Хороший сон – це наші сили. Дотримання цих інструкцій – запорука успішної операції та післяопераційного періоду. Якщо у вас виникли питання або якісь сумніви, обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем. Пам'ятайте, підготовка – це перший крок до вашого нового здорового життя. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб не пропустити нові відео.